Добрий день, друзі! Ласкаво просимо на наш канал, де ми занурюємося у глибини філософії та мудрості життя.
90% людей відповідають на це запитання неправильно. А як відповіси ти? Учень запитав мудреця: що важливіше, правда чи щастя? Мудрець відповів: я дам відповідь після одного вибору. Уяви, тобі можна сказати людині болючу правду або приємну брехню, яка зробить її щасливою. Що ти обереш? Не поспішай. Обери зараз. Учень відповів: я оберу щастя. Мудрець усміхнувся і сказав: тоді ти обрав спокій, але не життя. Бо щастя без правди триває доти, доки не зникне брехня. А правда болить лише раз, зате звільняє назавжди. 90% людей уникають правди, бо плутають біль зі злом. Але інколи біль – це двері до свободи. А що обрав ти? Напиши в коментарях. Правда чи щастя?
Підписуйтеся на канал за більше повчальних притч. До нових зустрічей!